На календарі 1 вересня, День знань. У цей день дітки з нетерпінням збираються до дитячого садочка, де їх чекають нові пригоди і веселі знання. Наші головні герої Оленка, Петрик і Максимко вже готові до цього особливого дня. Вранці Оленка прокинулася раніше за всіх. Вона одягла свою улюблену сукню і заплела косички. У рюкзачок вона поклала улюблену книжку з казками і яскравий альбом для малювання. Петрик теж збирався до дитячого садочку. Він одягнув нову сорочку і поклав у свій рюкзачок маленьку машинку, яку хотів показати своїм друзям. Максимко ж вирішив взяти з собою свої кольорові олівці, бо він дуже любив малювати. Він завжди мріяв створити власну книгу з малюнками. Коли всі троє прийшли до дитячого садочку, їх зустріла вихователька Марія Петрівна. Вона усміхнулася і сказала: «Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас особливий день, День знань. На вас чекають цікаві завдання та веселі пригоди». Перше завдання було знайти всі літери алфавіту, які Марія Петрівна сховала на подвір'ї садочка. Оленка, Петрик і Максимко з великим захопленням взялися до пошуку. Вони бігали по всьому подвір'ю, заглядали під кущі, до лавочок і навіть на дитячий майданчик. Оленка першою знайшла літеру А біля пісочниці. Петрик знайшов літеру Б біля гойдалки. А Максимко відшукав літеру Б під великим дубом.
Які ви молодці! Похвалила їх Марія Петрівна. Тепер ми зможемо скласти з цих літер слова і вивчати їх. Після цього діти повернулися до групи, де їх чекало ще одне завдання. Марія Петрівна принесла великий лист паперу і попросила діток намалювати свої мрії про те, ким вони хочуть стати, коли виростуть. Оленка намалювала себе вчителькою, яка вчить діток писати і читати. Петрик зобразив себе водієм великої вантажівки. А Максимко намалював себе художником, який малює прекрасні картини. Всі малюнки вийшли дуже яскравими і красивими. Марія Петрівна повісила їх на стіну, щоб всі могли милуватися творчістю діток. Наприкінці дня Марія Петрівна влаштувала для діток невеличке свято з піснями, танцями, смачним печивом. Всі були радісні і задоволені. Так День знань у дитячому садочку став для Оленки, Петрика і Максимка справжньою пригодою, повною нових знань, веселощів і незабутніх вражень.